Встановлюйте monobank. Вам буде набагато простіше отримувати зарплату, якщо ви їдете в Литву, в monobank, ніж розбиратись в непонятних додатках, іностранні мови і так далі. Вот. Завантажте monobank, якщо у вас заходите в Play Market или App Store і скачуєте monobank. Вводите свій телефонний номер, ну там минута, воно скачується, вводите телефонний номер, приходить смс-ка. Прийшла смс-ка, написали ім'я, придумали пароль, все, зайшли. Коли ви зайдете, ви будете бачити карту, ви її отак от смахніть вправо, і там буде відкрити нові карти. І там буде євро счет відкрити. І ви відкриваєте цю єврокарту, і все. Коли ви приїжджаєте в Литву, ви даєте цей єврорахунок, і куча головняка з вас знімається. То есть, там все українською мовою, там все максимально понятно. Оформлення 10 хвилин, і все. І ви погнали на жилье вже заселяти, завтра виходите на роботу. Намного проще. Дуже багато людей жалуються на ці банки, що в Польщі, що в Литві. Устанавливайте monobank, реально 5 хвилин діло. 5 хвилин діла, куча головняка знімається. Євро ви що даєте, 5 минут оформлення, все, поїхали заселятись. Кому треба робота, одразу дзвоніть.